Туя західна Літл Чемпіон в розсаднику Проксіма. Куляста туя, яка виростає е, до вісімдесяти метра. Вона в два рази менша, ніж туя західна глобоза, але вона краще тримає форму, з неї краще формувати е, низькі живоплоти на заміну самшиту, хто любить хвойні рослини використовувати в, в своїх живоплотах. А ще великий плюс у нас в тому, що наші ціни не схо-, не схожі на номери телефонів. Тому міряйте розміри, перевіряйте з конкурентами і їдьте в розсадник Проксіма. Село Чорногородка і Жорнівка. Слава Україні!